Всім привіт, сьогодні ми ем, знімаємо відео. М, Я вам розказую про своє, типу, життя, це все. М, Або розказую, яке я буду ігри грати. Коротше, м, перше. М, Я буду про ігри, давайте перше. Буду першим знімати ігру, м, яка називається Grow Garden, а потім Укради Брейнрот, ем, можна зняти Укради Лабубу, але м, щось не хочеться цю ігру знімати, так що це мінус. Але краще замість Укради Лабубу, Мертві рельсы, м, або захочу, м, собі зайду на приватний сервер і там можна зіграти. Кстати, там код каткер, каткер, каткер. Каткер — це код. Каткер. Каткер, але ем, ви можете непра- неправильно написати. Так що я потім вам в Dead Rails, якраз коли буду Dead Rails знімати, покажу код. М? І якраз ви знаєте цей код. Але ще не тільки за код. Ще це купа всього, знаєте. Але четверту ігру, думаю, буду грати. М, Дорс, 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 Дорс. М. Дорс. Ну, поки що все. М, м. Тепер про життя. Або краще без нього. Коротше. М, Бачите той комп'ютер? Я в нього буду ем, на п'ятий день грати. Найду якісь ігри. М. Буду щось там строїти. Може. Можна якусь ігру про бої скачати, якщо ви хочете. Але під цим роликом треба хоч мінімум, ну максимум. Максимум сто лайків, щоб я скачав про бої. Угу.
Угу. Примерно так. Мгм. Ще можна якісь там ігри зняти. Всім пока, бо у мене розряджається телефон. Завтра знімлю вам ще одне відео.